Мікрорайон Новомиколаївка у Кропивницькому. Це неофіційний пляж. Та оскільки люди тут купаються, воду з річки Інгул досліджують на наявність небезпечних бактерій – кишкової палички, сальмонели, стафілокока, пояснює помічниця лікаря-епідеміолога обласного центру контролю і профілактики хвороб Людмила Авраменко. Також перевіряють воду на наявність збудника холери.
Проводиться на відстані півтора-два метра від берега і нуль цілих чотири десятих метр на глибині, коли температура води не менше шістнадцяти градусів. Щоб нам було зручніше, в нас є такий батометр. Потім виливаємо в відро і з відра набираємо в стерильні ємності.
На березі річки на огорожі напис «Купатись заборонено». Кропивничанка Валентина Сокирко каже, тут не купається, тільки засмагає.
Не вірю в якість води, сумніваюся. Якийсь такий є запах. І не зовсім така прозора вона.
Воду з річки привозять у лабораторію впродовж двох годин. Під час воєнного стану збільшується ризик поширення хвороб через річкову воду, говорить головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Відбувається дуже велика міграція людей, і в тому числі через територію нашої області. Тому не виключається ризик занесення на територію області збудників будь-яких інфекційних хвороб.
Зі слів лікарки, на холеру дослідили вісімдесят водойм в області.
Холерний вібріон не знайдений.
Воду у місцях купання перевіряють кожні два тижні. Якщо виявляють перевищення вмісту небезпечних бактерій, направляють лист з показниками до місцевої влади. Просять розмістити таблички про заборону купання.
Є інші служби, які говорять про те, що і обстежене дно, і наявність укриттів під час повітряної тривоги, і це повинні бути дозволені місця для купання населення, повністю безпечні для їх здоров'я. Ризик зараження завжди може бути, коли там не дозволяється купатися. Тому що ризик кишкових інфекцій при заковтуванні обов'язково може бути, коли вода не відповідає бактеріологічним показникам, нормативним значенням.
Говорить, у річках Кропивницького, Інгулі та Сугоклії вміст кишкової палички не перевищує норму. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.